Постріл. Ціль уражено.
Уражено, плюс! Заебись!
Тобто думаєш, що ти просто будеш бігати і знищувати ворожу техніку, але це далеко не так. Це дуже важка робота, як фізично, так і емоційно, і потрібно дуже бути терплячим. Тому що робота заключається в багатьох факторах. Потрібно як і облаштувати позицію. Певні люди кажуть, з якими пересікаємо, що ми снайпери по техніці. Тобто такого немає, що ти прийшов і умовно там за день ти знищив техніку. Це якщо техніка хіба що <laughs> не йде повністю в ряд парадом, як на перших етапах війни.
Летить.
Та чую.
Блять, він сюди летить.
Беху вислідкували були чисто спонтанно, так співпали зірки в нас, в них навпаки вони розбіглися. Ми йшли оглянути позицію нову, де можна відкрити вогонь, оглянути її сектор вогню і подивитися, що ми бачимо. І в процесі цієї нашої подорожі захватуючої вилетіла була ворожа БМП на лінію зіткнення, яка почала працювати по піхоті. На самому симуляторі до Джавеліна картинка дуже чітка, як техніки, так і навколишнього середовища, там ліс, будинків. Ліс і будинки, в принципі, теж в установки бойові вони теж чіткі. Але сама техніка, ну, не настільки чітка, як в тренажері. А виробник завіряє, що ракета летить на 4500. Тут був постріл на 4600. Знайшов звалене дерево, на яке я поставив просто установку, і за допомогою зваленого дерева я собі зробив як штатив. І це установка стала вже більш стійкішою, і вже не такий люфт був у мене по захвату цілі. По емоціях дуже все сумбурно, тому що спочатку, блін, мій номер розрахунку сказав, що недольот. Прилетів дрон підтвердити, дрон теж не міг підтвердити, сказали, що там все задимлено і дрон не може підтвердити, чи є влучання, чи нема влучання. Але коли ми прибігли на іншу позицію, техніка почала вже вогонь відкриватись, і більше ставати, вже не дим, а іменно вже вогонь було видно. І я вже з облегшенням, що все, єсть. Вона вже, блін, нікуди вже не поїде, нічого вже стріляти не потрібно, тому що це все було дуже на емоціях, дуже швидко і дуже важко було зробити, цей вдалий був постріл.